Знаєте, подивився тільки що один ролик, передивлявся, перелистував Черкаси, як люди реагують на ТЦК. Приїхали ТЦКшники, ну, можливо, там когось вони бусифікували чи хотіли, такі вгодовані передпенсійного віку, ну, майже, будемо казати, 45-50. Там зібралися люди, ну і хлопці такі крепенькі в тілі, з мускулисті. Як вони до них? І ляща лупили, і кричали. Ну, коротше, в кінцевому результаті вигнали, ті злякалися і поїхали машиною. Інший ролик дивився, як велосипедиста їхали, вони збили ТЦКшники і хотіли його теж бусифікувати. Підбігли ще двоє, потім троє, троє ще хлопців, якраз їх було разом з цим велосипедистом. Дали, будемо казати, як кажуть, бамбулей, ті злякалися в машину та ще побили їм стекло в машині лобове. Ненависть, люди, ненависть всередині держави, і в цьому всьому винна влада. Вони людей настроїли проти людей. Хтось стає нелюдом, а хтось потерпілим. Я не знаю, воно не закінчиться, якщо влада не прийме сили, не прийме міри, вибачте, силу вже прийняли вони. Не приймуть міри для того, щоб врегулювати всередині країни оцю біду. Ну, я так думаю, як ваша думка, не знаю. То ваша. Все найкраще.